Магнітні поля в зароджуваному Всесвіті, можливо, були в мільярди разів слабкішими, ніж магніт на холодильнику. Відлуння незайманого магнетизму, як слабкі поля раннього Всесвіту визначають сучасну космічну структуру. Згадайте магніт на холодильнику. Маленький, але відчутний. Тепер уявіть, що його сила зменшилася в мільярди разів. Це приблизно те, що, на думку останніх досліджень, було магнітною силою у Всесвіті, що зароджується. Звучить неймовірно слабко, чи не так? Але саме ці крихітні поля, що залишилися у вигляді відгомонів перших моментів існування космосу, можуть бути ключем до розуміння формування галактик, зірок і, можливо, навіть самого життя. Недавнє дослідження, проведене міжнародною командою вчених з використанням чверті мільйона комп'ютерних симуляцій, пролило світло на цю захоплюючу область. Результати, опубліковані в журналі Physical Review Letters, не тільки підтверджують існування первинних магнітних полів, але й встановлюють суворі обмеження на їх величину, що має далекосяжні наслідки для наших уявлень про ранній Всесвіт. Мене завжди захоплювала ідея, що Всесвіт зберігає в собі сліди свого минулого, як відбитки пальців на тканині простору часу. Космічна павутина – гігантська мережа ниткоподібних структур, що заєднують галактики протягом мільярдів світлових років, є одним з найяскравіших прикладів цього. І саме в цій павутині, в її найвіддаленіших і розріджених ділянках, вчені виявили ознаки намагніченості, які важко пояснити стандартними моделями. Що ж це означає? Це означає, що ранні етапи еволюції Всесвіту були набагато більш динамічними і складними, ніж ми припускали. І саме первинні магнітні поля могли зіграти ключову роль у цих процесах. Магнетизм у ранньому Всесвіті – несподіваний гравець. Ідея про те, що магнітні поля існували в ранньому Всесвіті, не нова. Однак до цих пір уявлення про величину цих полів були вельми розпливчастими. Нові дослідження, засновані на масштабних комп'ютерних симуляціях, дозволили значно уточнити цю картину. Уявіть собі, Всесвіт щойно народився з великого вибуху. Хаос, неймовірні температури, гравітація, що формує перші структури. І в цьому хаосі зароджуються крихітні магнітні поля. Вони можуть бути настільки слабкими, що їх складно навіть уявити, але саме вони, як з'ясовується, можуть мати значний вплив на подальшу еволюцію Всесвіту. Космічна павутина – сліди минулого. Космічна павутина, як я вже згадував, є ключовим елементом цієї історії. Це не просто випадкова структура, а результат складних процесів, що відбувалися в ранньому Всесвіті. І саме в цій павутині, в її нитках, вчені виявили сліди первинного магнетизму.
Особливо цікаво те, що намагніченість спостерігається не тільки поблизу галактик, де це можна було б очікувати, але і у віддалених, малонаселених регіонах павутини. Це говорить про те, що магнітні поля були поширені по всьому ранньому всесвіту і вплинули на формування його структури. Симуляції та спостереження, підтвердження гіпотез. Успіх цього дослідження полягає в поєднанні масштабного комп'ютерного моделювання та спостережень за реальним всесвітом. Вчені створили чверть мільйона симуляцій, щоб змоделювати вплив первинних магнітних полів на формування космічної павутини. Потім вони порівняли результати моделювання з даними спостережень, отриманими за допомогою телескопів. І що ж вони виявили? Результати моделювання та спостереження виявилися дивно узгоджені. Це підтверджує гіпотезу про те, що первинні магнітні поля дійсно існували і мали значний вплив на формування космічної павутини. Що це означає для нас? Відкриття слідів первинного магнетизму в ранньому всесвіті має далекосяжні наслідки для нашого розуміння космосу. Формування структур, магнітні поля могли прискорити процес формування зірок і галактик, збільшивши щільність космічної павутини і стимулюючи гравітаційний колапс. Еволюція Всесвіту, розуміння впливу первинних магнітних полів допоможе нам краще зрозуміти еволюцію Всесвіту та його структуру. Теоретичні моделі, нові обмеження на величину первинних магнітних полів будуть мати важливе значення для інших теоретичних моделей, пов'язаних з формуванням структур. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як вперше дізнався про космічну павутину. Мене вразила ідея про те, що Всесвіт – це не просто порожній простір, а складна, взаємопов'язана мережа. І тепер, дізнавшись про роль первинних магнітних полів у формуванні цієї мережі, я ще більше вражений складністю та красою космосу. Це відкриття нагадує нам, що навіть найслабші сили можуть мати значний вплив на хід подій. І що навіть найвіддаленіші куточки Всесвіту зберігають в собі ключі до розуміння її минулого. Що далі? Вчені планують продовжити дослідження, використовуючи дані, отримані за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба. Цей потужний телескоп дозволить отримати ще більш точні зображення космічної павутини і дозволить більш детально вивчити вплив первинних магнітних полів. Крім того, вчені планують розробити нові теоретичні моделі, які враховують вплив первинних магнітних полів на формування структур. Укладення.
Відкриття слідів первинного магнетизму в ранньому Всесвіті є проривом у нашому розумінні космосу. Це підтверджує гіпотезу про те, що навіть найслабші сили можуть мати значний вплив на хід подій. І що навіть найвіддаленіші куточки Всесвіту зберігають в собі ключі до розуміння її минулого. Це відкриття відкриває нові горизонти для досліджень і дозволяє нам зазирнути в найдавніші етапи еволюції Всесвіту. І хто знає, які ще дивовижні відкриття чекають нас попереду.